Всім величезний привіт в Зарі! Та-да-дам! Та-да-дам! Що доброго, які новиночки, яка красота! Жилет тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят три віскози, поліамід і поліестер. Клас! І що є, є штани ще палац. Класні штани. Будемо зараз дивитися. Такі класні речі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят три віскози. Легесенька тканина з таким пасочком плетеним, широкий донизу. Ну, красота! Разом з цією жилеткою буде просто вау! Просто буде вау! Ось отака жилетка разом в костюмі. Непогано, непоганий початок, непогані новиночки. Ну, Zara тішить, тішить своїх покупців, вона їх любить, балує і так далі, і тому подібне. Що тут сукня? А ви подивіться, який тут аксесуар, а, як натуральний камінь, яка сукня з відкритою спинкою, з вузлом в грудях і з таким аксесуаром. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки льону, сорок вісім віскозу. Віскози. Віскози. Так, давайте я покажу, як витягнути. Все запуталося. Все запуталося так, як в житті нашому все запутується. Все так запутано. Так, розпутано. Ось така сукня. Колір такий красивий. Навіть не опишеш цей відтінок. Щось таке, е, кава з молоком, какао. Ось так. Сорочка. Мені подобається в Зарі досить, що вони тут одразу пишуть склад. дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять бавовни і тридцять, а, шістдесят дев'ять бавовни і тридцять один льону. Котон з льоном. Супер! Яка класна сорочечка. Легка тканина досить. Гудзички такі, як теж якби натуральні камінчики із металевою такою обвідкою. З кружочком металевим, тобто. А далі до цієї сорочки можна придбати собі легесенькі штани. Легенькі штани, теж, мабуть, льон в складі. Подивіться, які вони класні. Як на попі такі а, кишені великі досить. Хороші, якісні. В складі точно є льон, зараз точно скажу. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят вісім віскози, тридцять два льону. Красота! Ще сандалі побачила класні, он поруч є.
Сандалі є класні, зараз покажу. Але щоб не забути а, про цю сукню, бо сукня ну, така вже красива, колор-блок, легесенька тканина. Сукня на одне плече з мисиком, поєднання масла і моко, і з чорним, таким з чорною смужкою. Красива така, дуже, дуже красива, жіночна. Так. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, прекрасний склад, вісімдесят вісім віскози, дванадцять льону. Красива сукня. Зацікавили ці босоніжки. Якщо це ще шкіра, то буде взагалі вау. З пряжечками. Ось ці босоніжки. Можна їх роздивлятися безкінечно. Які ремінчики тут регулюються. І тут подвійний ремінчик ще на щиколотці. Підкреслить вашу ніжку. І шкіра вверх, шкіра всередину, коров'яча шкіра, підкладка теж і шкіра, і поліуретан, і ще десь овеча шкіра, устілка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красиві. Якби в мене не було гульки, треба їх міряти. Якщо вона сюди зайде, та гулька, то буде нормально, щоб її не було видно, бо так би естетично не дуже красиво. Якби красиві. Зараз стараюся більш закриті отут купляти. Так мені сподобалося. Взагалі такі мінімалістичні, такі класні. І, до речі, вони такі легесенькі, і це шкіра. Ну, рекомендую, рекомендую ці босоніжки. Ще такі дві сумочки з металевими, з металевим декором, з такими кутиками металевими, але лише з однієї сторони. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам, але красиві. Сукня в чорно-білий принт з ремінчиком базовим, таким, що підійде до іншого одягу, з тисненням, з гудзичками донизу. Це стовідсотковий котон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І знизу шльопанці теж новинки. Які вони класненькі, легесенькі, дуже-дуже стильні, такі незвичні. І це шкіра, і устілка теж шкіра, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Попередні босоніжки мені якби більше сподобалися, але ці теж дуже-дуже класні. Коров'яча шкіра, устілка козяча шкіра.
Жилетки як з цупкого льону, з такою бахромою понизу. До любих льняних штанів чи спіднички підійде. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, в складі сімдесят один котону і двадцять дев'ять льону. І підкладка теж має котон. Сподобалися ще такі білі штани в кольорі масла. Білий такий колір, але трішки такий маслянистий, не чисто білий. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і котон. Тканина фактурна, хоча це натуральна тканина, з таким переплетінням, з защіпами, бокові кишеньки, одночасно і класичні, такі і на літо, казуальні до якихось таких полегшених шльопанців. Досить-досить класні. Ці жилетки всі дивляться, підбігають, просто так хапають, передивляються. Ну, ці жилетки користуються якби увагою покупців. Ще така сукня з відкритою спинкою, віскоза, вісімдесят п'ять відсотків віскози і п'ятнадцять поліаміду. Теж дуже красива сукня з відкритою спинкою, з ліфом і тонесенькі бретельки, які регулюються. дві тисячі гривень коштує така сукня. Красота. А ще є жилетки в'язані. Ну, це літня жилетка, вона на виворіт. Зараз я візьму ту, що треба. Ось така жилетка. Приємний колір, пісочний, до бежевого. Такий ще колір відтінок називають кемел. тисячу гривень, сімдесят сім котону і двадцять три поліестеру. Середня щільність в'язки, така в'язка трішки рихла. Ну, це замість футболочки такий літній варіант. Парку в ній не буде. Хіба ви там сорокаградусну спеку будете в ній ходити, то вам в будь-якому одязі буде жарко. Так, далі футболки оверсайз з цупкого трикотажу і якісь класні штани, які я вам покажу. Дуже класна футболка з цупкого трикотажу. Це котон, виготовлена у Марокко. Марокко. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І такі штани з защіпами. Ну, вони не защіпами, ці защіпи, щоб мали би бути, то така відстрочка. От тут я думала, що це защіпа, і це така а, строчка йде. Вони такі прямі, не є палацо, класненькі. Сподобалися такі полотняні. Є котон, віскоза і льон. Супер склад, півтора тисячі гривень. Акцентний ремінчик.
Ось, ось, наскільки можу, можливо, показую, тому що відстань не завжди дозволяє відійти назад і зняти повністю. Ще якісь такі класні поруч є. Вони одні загубилися. Чиноси, штани чиноси. Теж з акцентним ремінчиком. Так. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто сім котону і три еластану. Абсолютно базові штани. Повсякденні. Які красиві слінбеки. Біло-маслянистий колір. А тут шкірзам і силікон, і пряжечка. Дуже делікатно, дуже елегантно, по-жіночному так. Півтора тисячі гривень. Їх можна одягнути з такою сукнею коротенькою. Це сукня, це не майка, я так розумію, це коротенька сукня. І разом з цими слінбеками буде просто-просто вау. Мережево прошва. Є підкладка чи ні? Є підкладочка легенька. На тоненьких бретельках. Бретельки не регулюються, але вони і не є такими довгими. А яка спинка з вирізом. Так, дійсно, сукня вказано дві з половиною тисячі. Котон, льон і підкладка котон. Супер склад. Ну і супер ціна, відповідно. Це спинка з вирізом, а це спереді так. Бачу з цими слінбеками разом ці дві речі. Сукня в'язана, ніби плісе донизу, така в'язка, але дуже легенька в'язка, дуже приємна. В'язка така легке букле. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, акрил з поліамідом. Так, тут знову красота, природні відтінки, легка сукня, коротка, ярусна донизу, з китичками, з вишивкою. Вау, яка красива! тисяча вісімсот гривень, шістдесят шість котону, тридцять чотири віскози і вишивка дев'яносто котону. Ось така неймовірно красива сукня.
Знизу дуже милі шльопанці Animal Print. Подивіться на ці підбори, які вони зручні, не важкі, що важливо. Тут м'ягесенькі на п'яточці, оця устілка. Це не натуральна, не натуральний текстиль, але вони класні. Я не знаю, чи тут потрібен взагалі, в принципі, натуральний текстиль. Це така як балонєва тканина, і тут навіть таке відчуття, що тут є синтепон. Дуже-дуже класні і стильненькі. З цими різними бежевими відтінками ці шльопанці в Animal Print підійдуть, чому ні, якщо взяти верх оцей однотонний, і тут бежеве з коричневим. Є костюми, спідниця ось така і верх, кардиган в'язаний. Ось такий в'язаний кардиган середньої щільності в'язки, акцентні гузички, півтора тисячі гривень, котон, віскоза і льон навіть є, шість відсотків льону. І до цього кардигану така спідничка, вверх в'язка кардигану і знизу йде спідниця плісе. Спідничка тисяча вісімсот гривень, такий ж самий склад котон, віскоза, поліамід, льон, а знизу віскоза, поліестер і поліамід. Ось так разом. Ну, треба міряти, як це буде, який буде вигляд. Ну, в цілому варто уваги. Покажу, як може бути образливо, коли ціни падають. Я ці кросівки купляла за дві тисячі. Хто дивиться мої відео, ношу, прекрасно вони носяться, але зараз ціна тисяча триста. <laughs> Ще й мій розмір, який я купляла, тридцять сьомий. Ну от, не знаю, ну мені потрібні були кросівки, і вони реально класно носяться, але от вже пройшло, ну десь півмісяця тому я купила, навіть не місяць, і вже от знижка. Ах. От так і люди ходять, і навіть багато хто не купляє по повній ціні. Я ще раз переконуюся, що не варто було так робити. Треба було все ж таки почекати знижки. Ще такі є кросівки. Теж, мабуть, зі знижкою вже. Ні, ці. А теж шкіра тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Овеча шкіра. В Зарі багато аксесуарів класних. Клатч в стилі Bottega Veneta. Який він класний, плетений. Тільки з однією ручечкою такою, тисяча вісімсот гривень. Шкірзам, так, але класно. Просто клас. І широкий ремінь.
Це шкіра дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну все. Останній раз, що я купляла без знижок. <laughs> Класний ремінь. Буде на знижках, можна його приміряти. А це які ланцюги, які класні ремені. З такими підвісками. Вау! Тисячу гривень. Ну, і як без ремінчика в Animal Print. Мабуть, це натуральне хутро. Ну, відчувається, швидше всього, це натуральне хутро. Воно фарбоване, це не скиці, бо вони під охороною двадцять п'ять євро і так би не коштували. А, стовідсоткова шкіра, можливо, тут є в гривнях ціна. Так. тисяча триста гривень. Коров'яча шкіра, так. І, і підкладка, зовнішня і внутрішня частина, коров'яча шкіра. Подобається такий браслет з таким вінтажним, а, золотом, з таким напиленням, як вінтажне золото, е, дев'ятсот гривень. Масивний досить. А, як він ще таку застібку має на пружинці. Клас, дуже красивий. І такі красиві сережки. Ой, яка красота. Синій такий бісер. Дуже по-багатому. вісімсот гривень. В'язані топи. Досить щільна в'язка і ще з такою вишивкою, як рішельє. Просто прямі, короткі. В розмірі S дивлюся, тисячу гривень, поліестер з віскозою. Жовто-лимонний колір. Поруч штани з крепового трикотажу. Ні, це не трикотаж, це така тканина, яка нагадала на дотик трикотаж, але придивившись, а, краще. Оце котон, віскоза і льон. Штани вкорочені. А, така модель схожа, як, а, балони. Тут з такими строчками, з височенною посадкою. Навіть з цим топом буде непогано. Які красиві топи. Щільна в'язка, красивий жовтий колір з такою бахромою понизу в'язаною.
тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер і котон. Такі топи можна носити з такими штанами, як я вже показувала в оливковому кольорі, тисяча чотириста гривень в складі льон, віскоза і котон. Приємний бежевий колір. Zara тішить. Або сукня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза льон, підкладка віскоза льон, малесенькі гузички в кольорі ківі. Також можна купити собі довгу спідницю, базову чорну. Що до всього вам підійде? Ні, це штани такі. Мало вигляд як на запах спідниця, але це штани зверху на запах.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію. Дякую.
Якась така цікава модель. Вони дуже класні, широкі, прямі штани палаццо. І ось так вони застібаються на кнопочку. Спереді подвійні. Дуже круті штани, дуже класні. Півтора тисячі гривень, віскоза, поліамід. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.